Коли людина знаходиться в стресі, в станах там депресії, хронічному стресі, у неї спазмується, зжимається робота всього шлунково-кишкового тракту. Ви ж навіть знаєте, чули, можливо, да, такі випадки, коли є якісь болі в шлунково-кишковому тракті, але немає ніякої проблематики. Тобто роблять всі абсолютно обстеження, все здорове, а у людини десь щось болить. На фоні стресу от виникають отакі подібні болі. При цьому, коли проходять оці спазми, той же зжимання, спазм жовчних протоків, коли не виділяється нормальна жовч, про яке нормальне перетравлення, засвоєння може йти річ? Ні про яке. Тут не може бути і нормального засвоєння, нормального перетравлення. І це не лише говорить про залізо, це і про всі інші елементи, які вам необхідні, всі інші нутрієнти. Виникає порушення кислотності, не засвоюється білок.